Так, я пішов плентити, а ти тоді давай охороняй тут і відстрелюйся.
Добре, добре.
І так, все, я пішов. Нащо тобі дам калашик?
Да мене і самого є.
Ну добре, тоді я пішов. Так, заплентим зараз бомбу. Пік-пік-пік-пік-пік. Так, і тепер треба засісти в місце. Так. Тут, я думаю, саме краще місце буде. Так, я їх зараз розстріляю з пулемета і чую, що вже десь бомба заплентилась, пікає. Так що давай, ти і застрелюй того, а я зараз прийду. Добре, добре. Так, вроді би нікого нема. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, я ж сказав, хороше місце буде.
Ой, блін. Якщо ця пушка впала, значить його вже застрелили. Я тоді піду розстрелю того. І ми тоді. Ой, бомба вже зараз взірветься. Треба біс... Треба піти, вже без оружки піду. Ой, вот він, треба оружку прийдеться брати. У мене ще пістолетик лишився. Давай, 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 треба його застрелити. Ой, бомба! Нет, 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 нет!
Terrorist to win.
Бомба! Фух, ну зато ми виграли.
А якщо хочеш другий, е, другу серію, як я додав вже новий режим, то постав лайк і підпишись. Якщо це відео набере п'ятнадцять лайків, то я обов'язково зніму другу серію. Всім пока-пока-пока-пока.